Ну що, здоров, Френк, зрадник ти наш.
Frank, the Don sent.
Мене прислав Том, Дон. Я зрозумів це, мені шкода, що це звалилося на тебе, Томі.
I figured as much. I'm sorry it had to be you, Tommy.
Anything you want me to tell him?
Передати йому щось від тебе?
I wish it could have shaken out better, but Morello finally came after me.
Я б хотів, щоб все закінчилося якось краще, але Морелло нарешті зробив це зі мною.
It's okay. You can come out.
Все добре, можете вийти. Жінка і дочка.
Morello offered me a simple trade.
Морелло запропонував мені простий обмін, бухгалтерські книги Дона в обмін на наші життя і квитки на виїзд з цього міста.
The Don's account books for our lives and tickets out of this town.
You hand the books over yet?
Ти вже віддав книги?
I'm not so stupid, Tom.
Я не такий дурний, Томе, вони в безпеці.
They're safe.
Морелло потрібно це.
Morello was waiting for this. It's a key to a box in the Grand Imperial Bank downtown.
Це ключ від комірки в банку Гранд Імперіал в центрі. Я сказав Морелло, що віддам його, коли літак буде заправлений і готовий до виліту.
I told Morello I'd hand it over after the plane was fueled and ready to go.
Його люди збиралися забрати його перед вилітом.
His men were meant to fetch it before we left.
I took care of them.
Я подбав про них.
Told them to get on a plane.
Скажи їм, щоб сідали в літак.
Go on, March, Alice.
Рушайте, Марч, Еліс, на літак.
Get aboard.
Frank, you're coming with us.
Ти їдеш з нами, не зараз, Люба.
Not right now, honey. Just get buckled in.
Вантажте речі. Нам з Томі треба говорити дуже важливі речі.
Tommy and I, we have some serious business to discuss.
But Frank!
Get on the plane, March.
Сідай в літак, Марч.
For Alice.
Заради Еліс.
For me.
Заради мене.
Get on the goddamn plane, please.
Сідай на бісів літак, прошу. Він розуміє, Френк розуміє, що тут, що йому це не пережити. Це його вибір такий.
You been paid yet?
Тобі вже заплатили?
Yeah.
Так.
Now you've been paid twice.
Тепер ти отримав його ще більше.
You take the ladies wherever they want to go.
Відвези дівчат, куди вони захочуть.
Yes, sir.
Thank you, Tom.
Дякую, Том.
Christ, Frank.
Дідько Френк, чому ти не просив нас про допомогу?
Why didn't you ask us for help?
I guess I just wanted out, one way or the other.
Напевне, я просто хотів вийти з цього так чи інакше. З мене досить, Томі.
I'm tired, Tommy. Tired of lying to my wife.
Досить брехні власній дружині, досить перевірок машин перед кожною сонячною недільною поїздкою.
Tired of checking under my car every time I take a Sunday drive.
І досить чекати, поки він всадить мені дві кулі в голову.
And tired of waiting for the Don to put two in my temple.
Ну він боїться за своє життя, це ясно, що якщо ти в такому бізнесі, ти боїшся завжди, що тебе свої ж приб'ють.
God damn you, Frank.
Що ж забере Френк? Повезло йому.